У березні 2003 року Сполучені Штати Америки та коаліція союзних держав здійснили масштабне вторгнення в Ірак. Його метою було повалення багаторічного диктаторського режиму Саддама Хусейна, якого звинувачували у таємному виробництві зброї масового знищення. Світова спільнота очікувала, що це буде швидка військова операція, однак ніхто не сподівався, що вона переросте у затяжну громадянську війну. Проти союзників було підняте масштабне повстання ісламських угрупувань, боротьба з якими була не лише малоефективною, а й вела до колосальних жертв. Це призвело до того, що хоч Ірак зрештою і позбувся диктатури, але перетворився на джерело насильства та нестабільності для всього регіону. Сьогодні ми поговоримо про іракську війну, а також про те, як світу вдалося повалити одного із найжорстокіших тиранів новітнього часу. Після війни у Перській затоці міжнародна спільнота і США проводили політику стримування Саддама Хусейна від нових актів агресії на Близькому Сході. Вона полягала у постійних економічних санкціях, а також закритті частини території Іраку від польотів будь-якої бойової авіації, крім американської та британської. Окрім цього, Ірак мав позбутися всієї наявної у нього зброї масового знищення, зокрема хімічної, ядерної та біологічної. Для контролю за процесом її знищення під егідою ООН до Іраку була скерована спеціальна наглядова комісія. Однак її робота практично одразу почала саботуватися силовими структурами влади Хусейна. Диктатор не бажав позбуватися такого ефективного засобу покарання та залякування непокірних людей, тож був налаштований чинити опір до кінця. Підконтрольна йому армія навіть одного разу атакувала співробітників комісії на гелікоптері, коли вони перевіряли необхідний військовий об'єкт. Але здебільшого наглядачів просто намагалися не допускати до армійських баз або виносити всю чутливу інформацію заздалегідь перед їхнім приходом. Зрештою, наприкінці 1990-х років справа дійшла до того, що Ірак нахабно почав виганяти представників ООН із країни, що грубо суперечило міжнародному праву. На фоні такої неприйнятної поведінки режиму Хусейна світова спільнота вчергове була змушена обдумувати дієві заходи у відповідь. Якнайдалі у цій справі просунулися Сполучені Штати Америки, владна верхівка яких на той момент була готова до радикальних рішень. У жовтні 1998 року Конгрес ухвалив спеціальний акт щодо Іраку, який ставив за мету повалення влади Хусейна і встановлення демократії. Фактично з цього моменту розпочалася тривала підготовка до можливої військової інтервенції, для якої, однак, ще необхідно було знайти справедливий привід. А тим часом протистояння Хусейна із західними державами продовжувало загострюватись.
У грудні того ж року Ірак повністю розірвав співробітництво з ООН у сфері ліквідації зброї масового знищення, внаслідок чого всі наглядачі мали покинути країну. У відповідь США та Велика Британія навіть вдалися до бомбардувань іракських військових об'єктів, що мало змусити Хусейна повернутися в рамки закону. Однак іракська армія лише почала наносити зворотні удари по американських і британських літаках. Такі збройні інциденти з часом почали тільки наростати, що наближувало уряд та суспільну думку в США та Європі до стану кипіння. Цілеспрямований шлях до нової і ще масштабнішої війни на Близькому Сході став яскраво вираженим вже наприкінці 2000 року. Тоді на президентських виборах у США переміг республіканець Джордж Буш-молодший, і він прямо заявляв, що поставить Ірак на місце. Але для того, щоб діяти, керівництво Сполучених Штатів мало забезпечити для себе підтримку інших держав, а також знайти логічний та виправданий привід для війни. У цей час світ ще не здогадувався, що зовсім скоро історія зробить різкий поворот. 11 вересня 2001 року ранкове небо над Нью-Йорком затягли клуби диму. Пасажирські літаки, захоплені терористами, врізалися у всесвітній торговий центр, спричинивши загибель 3000 людей. Америка була приголомшена і обурена цією кривавою терористичною атакою. Саме після них президент Буш оголосив глобальну війну проти тероризму. Адміністрація США почала активно звинувачувати Саддама Хусейна у тісних зв'язках із Аль-Каїдою, а також у тому, що він продовжує виготовляти засоби масового знищення. Паралельно з цим на Багдад почав здійснюватися активний дипломатичний тиск, тож іракці допустили наглядачів ООН на військові об'єкти. Однак кількамісячні пошуки дивним чином не виявили жодних слідів наявності в Іраку таких видів озброєнь. Такі висновки могли позбавити американців виправданих мотивів для вторгнення і, що ще гірше, залишити без схвалення світової спільноти. Тому Вашингтон продовжував цілеспрямовану політику тиску на режим Хусейна, намагаючись переконати всіх, що він таки має небезпечну зброю. У лютому 2003 року державний секретар Колін Павел прямо заявив у Раді безпеки ООН про те, що Багдад збагачує уран для виготовлення ядерних боєголовок. Ним були представлені широкі докази, які, однак, з плином часу виявилися частково сфальсифікованими, а частково неправдивими. Але свою мету у переконанні світу в необхідності позбутися Саддама Хусейна вони виконали сповна. Однак справжньою причиною для війни, ймовірно, було особисте прагнення Джорджа Буша-молодшого збільшити свою популярність серед народу. Окрім цього, доступ до численних іракських нафтових джерел та контроль над ними давав США ще більше важелів впливу на світову політику та особливо на арабські країни.
Але як би не було, рішення повалити тиранічну владу у Багдаді не було позбавлене сенсу, особливо зважаючи на її минулі злочинні дії. Фактично, Саддам Хусейн сам накликав на себе гнів великих держав своєю агресивною політикою і тепер був вимушений пожинати плоди. І якщо у минулий раз його режиму дали шанс на життя, то тепер він був приречений на цілковите знищення. Друзі, базована історія потребує вашої підтримки. Ми створили сервіс базу від Монобанку і дуже надіємося, що після донатів на ЗСУ ви підтримаєте нас підпискою на ній або ж на Патреоні хоча б на $1. Придбавши підписку, ви розблокуєте доступ до 17 ексклюзивних відео. Зараз ви якраз бачите на екрані теми цих відео. А окрім цього, ви зможете голосувати за майбутні випуски та зможете швидше переглядати наші прем'єри. Особливу подяку ми хочемо зробити ось цим людям. Кожен внесок дуже допомагає нашому каналу існувати та робити ще більше контенту. Щиро вам дякуємо. Разом із США безпосередню участь у вторгненні зголосилися взяти Велика Британія, Австралія та Польща. Головну ударну силу становили американські війська, чисельність яких була визначена у майже 158 тисяч солдатів, а загальна кількість вояків складала понад 200 тисяч людей. Вони були оперативно перекинуті на територію дружнього Кувейту, який мав стати центральним плацдармом для наступу. Зі свого боку, іракська армія налічувала майже 400 тисяч військових, які були озброєні здебільшого радянською технікою. Більша частина армії була розміщена навколо самого Багдада, тоді як поблизу кувейтського кордону розміщувалася лише одна дивізія. Таке вкрай нерівномірне розміщення сил зрештою посприяє стрімкому просуванню військ союзників, яке мало розпочатися вже незабаром. Саддам Хусейн усвідомлював, що скоро він потрапить під ще більший удар, ніж десятиліття тому, але вперто не бажав давати задню. Диктатор не був готовий позбутися своєї влади, безмірних багатств та десятків розкішних палаців по всій країні, воліючи радше жертвувати життями своїх співвітчизників. 19 березня 2003 року, після 48-годинного ультиматуму, президент США Джордж Буш-молодший віддав наказ про початок вторгнення. За цей час він вимагав від Хусейна та двох його синів добровільно забратися із Іраку, таким чином уникнувши крові та насильства. Однак ця вимога залишилася без відповіді, тож на світанку 20 березня розпочалася операція під кодовою назвою «Іракська свобода». Після нетривалих авіаційних бомбардувань Багдада і військових об'єктів по всій країні, сухопутні війська перетнули кордон Кувейту. Загальне командування союзними силами здійснював американський генерал Томмі Френкс, який мав завдання досягти мети кампанії за короткі терміни. Згідно з планом війни, американські дивізії мали рухатися через Ен-Насирію у напрямку на Багдад, використовуючи автомагістраль із Басри. Паралельно з ними 7-ма британська бронетанкова бригада просувалася до столиці через міжріччя Тигру та Єфрату.
Спершу союзники фактично не зустрічали жодного опору з боку іракців. Бомбардування з моря і повітря високоточною зброєю нищили позиції армії Саддама. Вже через 2 дні наступу американські підрозділи вийшли до Ен-Насирії, яка майже одразу потрапила в оточення. Ще до падіння міста американці продовжили рух далі до ключового міста Ель-Кут. Захопивши його, американці отримали військовий аеродром, який ідеально слугував при наступі. Тим часом облога Ен-Насирії тривала гірше, ніж це очікувалось. Опір місцевого гарнізону був значним, через що були підняті танки, ударні гелікоптери та мінометні розрахунки. Зрештою, під масованими та руйнівними ударами замкнені у пастці іракські сили були змушені капітулювати. Після падіння Ен-Насирії в останні дні березня американці підійшли до міст Ен-Наджаф та Ель-Куфа, які були наступним етапом на шляху до столиці. Тут вони зустріли серйозний опір іракців ще на околицях, які застосовували танки та гранатомети. Але велика вогнева міць та броня танків «Абрамс» фактично не залишала шансів старим радянським Т-55, а також новішим Т-72. Таким чином, спротив військ Хусейна було невдовзі придушено, а гарнізон Ен-Наджефа міцно заблокований десантниками. Не маючи можливості прорватися та ефективно воювати у міських умовах, йому не залишалося нічого, окрім як скласти зброю. Не витрачаючи часу на довготривалі та виснажливі вуличні бої, американські сили зосередилися на цілеспрямованому наступу на Багдад. Паралельно з досить швидким наступом армії США британським силам довелося витратити більше часу на подолання іракської оборони. Вони просувалися з півдня на Басру, біля якого наткнулися на значні іракські танкові підрозділи. 27 березня британські війська зіткнулися з ними у битві, і в ній західна техніка вчергове взяла верх над радянською. Однак взяття самого міста відтягнулося аж до 6 квітня, оскільки його центральна частина була важкодоступною для проходження броньованих машин. А тим часом американці наблизилися до міста Кербела, яке знаходилося за 100 кілометрів від іракської столиці. Тут їхні частини зіткнулися із найбільш жорстким спротивом за увесь час кампанії, оскільки у цьому районі розміщувалося ядро армії Саддама. Але зважаючи на цілковите панування у повітрі і можливість завдавати ракетних ударів із гелікоптерів, перевага американців була колосальною. Як наслідок, оборона іракців таки була подолана, а ситуація звелася до оточення Кербели. Зачистку населеного пункту залишили десантникам із 101-ї дивізії, тоді як головні сили слідували на Багдад. Вуличні бої тривали до початку квітня, аж доки місцевий гарнізон не здався під спустошливими ударами авіації, артилерії та мінометів. В цих зіткненнях американські війська несли мінімальні втрати, тоді як основні жертви складали іракські солдати.
Серед них, до речі, було чимало смертників. Вони на машинах із вибухівкою намагалися врізатися у колони американської техніки чи блокпости, а також вдягали так звані пояси шахідів, підриваючи себе серед солдатів США або в місцях скупчення мирного населення, яке співпрацювало із коаліційними силами. Розгром армії Хусейна під Багдадом відкрив шлях союзникам до серця тиранічного режиму. На той момент вцілілі бійці практично припинили будь-який опір, оскільки вже не бачили сенсу проливати кров в умовах тотального краху оборони. Окрім цього, повне падіння морального духу через відсутність підтримки, постійні поразки та виснаження спричинило масове дезертирство та здачу в полон. Від розвалу армії не рятували навіть загороджувальні загони, які складалися із особистої гвардії Хусейна, і під погрозою розстрілів змушували солдат воювати. Таким чином, вже 4 квітня передові загони американської піхоти вийшли на околиці Багдада та одразу захопили міжнародний аеропорт. Невдовзі до міста підійшли основні сили армії США і почали вимагати повної капітуляції від іракського командування. Розуміючи свою приреченість, а також під загрозою масштабного штурму, іракці погодилися скласти зброю. 9 квітня американці увійшли в Багдад, де швидко придушили окремі осередки спротиву фанатичних бійців ворога. Сам диктатор Хусейн разом зі своїм оточенням евакуювався з міста і тривалий час переховувався в різних сховищах, сподіваючись уникнути покарання. Після падіння столиці під контролем іракських сил залишалася лише північ та захід країни, однак в наступні дні вони також були зайняті союзниками. Для цього були висаджені повітряні десанти, які за допомогою дружніх курдських загонів захопили Мосул, Кіркук, а також інші ще вцілілі міста. Таким чином, станом на 12 квітня активні бойові дії фактично припинилися. Тепер розпочався процес демократизації влади і самого іракського суспільства. Загальні втрати іракської армії склали близько 3000 осіб, але, як виявилося, справжня війна для союзників тільки розпочиналася. Одразу після повалення диктаторського режиму по всьому Іраку прокотилися хвилі мародерства та насильства. Прихильники шиїтського напряму в ісламі, які довгі роки потерпали від репресій з боку Саддама, тепер бажали помститися своїм конкурентам-сунітам. Останні були меншістю в країні, однак серед них було найбільше прихильників диктатора, а зрештою і сам Хусейн був сунітом. Паралельно з цим частина населення не сприймала іноземної окупації та нових порядків, які вона мала на меті встановити. Мусульманському суспільству, яке десятиліттями жило в страху та покорі, були чужими ідеї демократії та, зрештою, і саме поняття свободи. Тому за короткий час у різних місцях Іраку виникли численні повстанські організації, ідеологія яких часом була кардинально протилежною. Більшість з них були радикальними ісламістськими угрупуваннями, що хотіли скористатися унікальною нагодою та перетворити Ірак на оплот релігійного фанатизму.
Найбільш жорсткою з них була так звана армія Магді, яку очолював шиїтський радикал Муктада ас-Садр. Загалом чисельність повстанських загонів налічувала до 70 тисяч осіб, що перетворилося на серйозну проблему для союзних армій. Як тільки припинилися бойові дії проти регулярних сил Саддама, уся територія країни була розділена на окупаційні зони. Північні регіони Багдада, також провінція Ель-Анбар контролювалися армією США. Територія шиїтів на південь від Багдада була передана під контроль польського контингенту, а Басра та навколишні землі залишалися під володінням британської армії. Для ефективної боротьби зі зростаючим повстанським рухом, а також для пришвидшення стабілізації становища в Іраку, сюди було запрошено миротворчі сили. Свою участь у покращенні безпеки та відновленні Іраку взяли і українські солдати, контингент яких нараховував понад 1500 людей. Вони здійснили значний внесок в справу допомоги мирному населенню, розмінуванню і тренуванню нової іракської поліції та армії. Загалом до Іраку було скеровано військові підрозділи 34 країн, однак повстанський рух стрімко наростав, роблячи все радикальніші речі. Союзні контингенти почали піддаватися атакам у різних частинах країни і навіть в містах, які вони нібито повністю контролювали. Невдовзі утворилися цілі райони повстанської активності, які американцям доводилося повторно зачищати і брати під контроль. Найбільшим центром опору силам коаліції стали міста Ель-Фалуджа та Ер-Рамаді. Саме на них зосередило свою увагу союзне командування, вважаючи, що ліквідація тамтешніх бойовиків значно знизить напругу та насильство. Але, як згодом виявилося, ці населені пункти стали постійними гарячими точками, які тільки забирали все більше і більше життів солдатів. Перша спроба оволодіти Ель-Фалуджею відбулася вже у квітні 2004 року і завершилася не без проблем для американців. І хоч їм вдалося знищити чимало бойовиків, місцеві старійшини виступили за виведення всіх іноземних військ з міста. Вони погодилися лише на присутність одної іракської бригади та зобов'язувалися не допускати розростання руху опору. Таким чином, американці покинули місто задля недопущення конфліктів із місцевими племінними елітами. Однак Фалуджа так і не стала безпечною, тому активність бойовиків практично не зменшилася. Повстанці використовували саморобні вибухові пристрої, які розкидали по дорогах та узбіччях задля підриву військової техніки. Окрім цього, вони застосовували тактику снайперських та мінометних обстрілів з різних точок по всьому місту. Як наслідок, армія США зазнавала важких втрат навіть під час звичного патрулювання вулиць, що поступово викликало все більшу тривогу. Але чи не найбільшого ефекту досягли атаки смертників, які несли вибухові пристрої на собі або керували замінованими автомобілями.
Здійснюючи такі варварські атаки, один смертник міг забрати разом зі своїм життям життя цілої групи бійців. Тому природно, що американське командування дійшло до висновку про необхідність повторної атаки на Фалуджу. Відповідна операція була проведена у листопаді та грудні 2004 року і завершилася важкою перемогою військ США. Для придушення опору місцевих активно застосовували артилерію та навіть бомбардування зарядами із білим фосфором. Внаслідок цієї кампанії місто фактично перетворилося на руїни із численними жертвами серед цивільного населення. Але тим не менш, повстанську активність таки вдалося дещо знизити, хоча й не повністю ліквідувати. Схожа складна ситуація з рухом опору виникла і в місті Ер-Рамаді, яке після тривалих і виснажливих боїв теж так і не стало повністю безпечним. Але тут в американців було більше успішних операцій, оскільки проти місцевих бойовиків воював легендарний боєць підрозділу морських котиків Кріс Кайл. Він став найрезультативнішим снайпером за всю історію США, знищивши понад 250 цілей, за що був прозваний ворогами «дияволом Рамаді». Варто відзначити, що якщо у перші роки війни з повстанцями у союзників справи йшли не надто успішно, то схоплення самого Саддама Хусейна стало справжнім тріумфом. У грудні 2003 року колишнього диктатора змогли виявити під час зачистки в його рідному поселенні Тікрит, де він намагався переховуватися від правосуддя. Розгубленого та наляканого тирана одразу ув'язнили і почали готувати до суду спеціальним трибуналом. Хусейна звинуватили в злочинах проти людяності та розв'язуванні агресивних війн, засудивши до смертної кари через повішення. Вирок було здійснено 30 грудня 2006 року на іракській військовій базі при свідках, які воліли насолоджуватися смертю диктатора якнайдовше. Опісля тіло Саддама відвезли назад у Тікрит, де й поховали без жодних почестей. Таким був кінець колись могутнього вершителя доль мільйонів, але тепер він перетворився на проклятого більшістю злочинця. З розправою над Хусейном союзники відновили справедливість, однак війна поступово все більше затягувалася. Зважаючи на це, перед урядом США постало чутливе питання про те, як довершити цю кампанію до успішного та логічного кінця. У 2005 році під контролем союзників в Іраку пройшли перші за довгий час вільні парламентські вибори. Перемогу на них здобули шиїтські політичні сили, які і сформували перший демократичний уряд. Це був важливий крок до поступового переходу контролю на територію країни в руки самих іракців, які тепер мали нову армію та поліцію. Однак приходу шиїтів до влади не зраділа сунітська меншість, а також інші повстанські групи, які не бажали віддавати їм всі важелі управління державою. Як наслідок, вони посилили збройну боротьбу та терористичні акти проти представників нової влади та союзних військ.
У цьому повстанцям активно допомагали іноземні найманці та бойовики Аль-Каїди, які майже безперешкодно проникали через кордон із Сирією. Зрештою, впродовж наступного року рівень насильства настільки зріс, що Вашингтон розпорядився надіслати в Ірак додаткові армійські контингенти. У 2007 році чисельність військ США в країні збільшилася на понад 20 тисяч осіб, що таки дало свій результат. Завдяки ефективним заходам безпеки, домовленостям із лідерами племен, а також через блокування кордонів, атаки бойовиків почали втрачати інтенсивність. Відповідно, це призвело до різкого зниження кількості жертв серед солдатів іноземних армій, що створювало враження помітного покращення становища. Як наслідок, починаючи з 2008 року, США та інші держави коаліції почали поступово передавати контроль над іракськими провінціями уряду в Багдаді. Паралельно з цим відбувалося скорочення чисельності військ, а також вивід окремих контингентів країн Європи і, зокрема, України. Станом на літо 2010 року більшість американської армії була відкликана на батьківщину, а в Іраку залишилося лише близько 50 тисяч бійців для навчань місцевих сил безпеки. Тоді ж восени було офіційно оголошено про завершення багаторічної військової кампанії, але всі іноземні підрозділи залишили Ірак лише у грудні 2011 року. Здавалось би, тепер ця вистраждана країна зможе розпочати нове мирне і спокійне життя. Однак це виявилося прикрою ілюзією. Як тільки союзники пішли, там спалахнула нова хвиля насильства та громадянського конфлікту, якому судилося забрати ще не одну тисячу невинних життів. Друзі, пишіть у коментарях свої думки, чи сподобалося вам це відео. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!